Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 324 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання замість зірочки так, поставити знак більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, так, щоб одержана нерівність була правильною для будь-яких значень змін. Для будь-яких значень зміни. Значить, які зміни у нас будуть? Або від'ємні, або нуль, або додатні. Так? Ну, я так просто образно, щоб ви розуміли. Поїхали. З першого у нас а квадрат і 0 нам треба порівняти, по суті. Замість а, що у нас може бути? Або від'ємне, або 0, або додатнє. Але в нашому випадку парний степінь, тому від'ємне число перетвориться на додатнє. Тому буде в будь-якому результаті буде більше, так? Але може ще дорівнювати нулю, тому що 0 у квадраті буде дорівнювати 0. Так, друге. Мінус b квадрат так само 0. Знаємо властивості, ми ж умнічки, правильно, у нас оцей мінус буде означати, що те, що у нас мінус буде завжди зберігатися. А якщо замість b ми підставимо від'ємне число, але в результаті буде додатнє, але ось цей мінус буде робити його від'ємним. 0 так само, так і додатнє. Тобто ось цей мінус буде робити його від'ємним. Тому буде менше або дорівнює нулю, тому що замість нуля ми також можемо підставити, ось замість b також можемо підставити 0. Так, третє. У нас m квадрат плюс 3 і також 0. В даному випадку у нас буде додатнє число, тому що замість m, яке б ми значення не підставили, навіть 0, то 0 плюс 3 буде 3, тобто додатнє число. Якщо від'ємне число, наприклад, мінус 1, то буде одиниця, також додатнє число. І якщо просто додатнє, то буде якийсь результат, тому просто буде більше нуля. Не дорівнює, тому що у нас є плюс 3. Четверте. Так, у нас мінус p квадрат, мінус 1 і також 0. Можемо мінус винести за дужки. У нас буде мінус у дужках p квадрат плюс 1. Так, змінюємо знаки на протилежні. Тому цей мінус буде давати нам результат від'ємний, тому менше від нуля. Так, п'яте. У нас а мінус 3 до квадрата, так, і 0. Так, ну думайте самі, як ви думаєте, ось цей квадрат зіграє роль? Звичайно, зіграє. Якщо ми замість а підставимо будь-яке значення, то у нас буде все одно додатнє число, але є нюанс. У нас у дужках може бути 0, так? Наприклад, якщо ми замість а підставимо 3, то в нас вийде 0 у квадраті. Тому будемо писати, що просто більше або дорівнює 0.
Так, буде. Так, ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Так, шосте у нас а квадрат плюс b квадрат. Які б значення ми не підставили, ми розуміємо, що у нас буде додатнє значення. Це по-перше, тому що у нас парна степінь квадрат і квадрат. Тому буде більше від нуля. Сьоме. Знову ж таки, х квадрат плюс y квадрат і плюс 5. Ось тут плюс 5. Обов'язково буде більше від нуля, тому що квадрат і квадрат парний степінь. Будь-яке значення, яке б ми з вами не підставили, все одно буде додатнє число. Так, більше нуля. Так, восьме. M мінус n і знову ж таки до квадрата. Як у цьому завданні люблять квадрати, ви замітили? Давайте думати. Навіть якщо у нас буде 0, все одно буде 1, тому буде більше від 0. І остання дев'ята. О, мінус, знаєте, так? Я думаю, ви здогадалися, що це буде за відповідь з нулем порівнюючи. Замість P ми можемо підставити будь-яке значення. Якщо у нас у дужках буде від'ємне, додатнє або 0, все одно ось цей квадратик перетворить його на додатнє число. Але ось цей мінус перед дужками, звичайно, зробить те, що у нас буде воно від'ємне. Тому буде менше або дорівнює 0. Може замість P підставити мінус 9, так? Тому може бути такий варіант. Все. Це і буде розв'язком даної вправи. Надіюсь, ви не втомилися. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!